Волинянин отримав шістдесят три відсотки опіків внаслідок вибуху. Інцидент стався у селі Жабче на Горохівщині тридцятого грудня. Як нам повідомили у Волинському центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, чоловік хотів розпалити буржуйку, але замість диспалива залив бензин. Йому обпекло верхні дихальні шляхи і шістдесят три відсотки тіла.
Полили бензином, там дрова чи щось. І, відповідно, воно спалахнуло, і людина в результаті чого отримала опік. Такі випадки, чим вони страшні, тим, що до смерті можна призвести за рахунок больового шоку, та й все.
Потерпілого із другим-третім ступенем опіків одразу забрала швидка. Упродовж дванадцяти годин у лікарні його стан стабілізували. Оскільки у чоловіка було дуже попечене тіло, ліки вводили через кістку на нозі. Медики певнять, внутрішньокістково можна вводити безпечно ті ж препарати, що й внутрішньовенно. Вони досягають терапевтичної концентрації у плазмі крові за аналогічний проміжок часу, як і після введення через центральний венозний катетер. Наразі потерпілий перебуває у Львівському опіковому центрі на апараті штучної вентиляції легень.